Вітаємо наших захисників і бажаємо їм сили духу.
Бажаю вам міцного здоров'я і наполегливо йдемо до перемоги.
І дай їм Бог здоров'я.
Нехай Господь вас благословляє, охороняє і завжди заступається за вас.
З Днем захисника і бажаємо здоров'я, щастя їм і всього найкращого. Вони захищають нас.
Бажаю нашим захисникам повернутися додому живими, щоб повноцінні їхні сім'ї завжди були чекали. І саме головне – мужності, терпіння, сили і віри у перемогу.
Дякуємо нашим захисникам.
Наш спокій у ваших руках.
Дякую вам, хлопці. Чекаємо з перемогою.
Дякую нашим захисникам. Повертайтеся живими.
Дякую за те, що ви захищаєте нас від е, загарбників.
Дякую нашим захисникам.
Тримайтеся, а ми будемо для вас надійним тилом.
Білоцерківщина дякує, вклоняючись до землі кожному захисникові. Ми віримо у вас і чекаємо на вас. Слава Україні!